Вітаю вас на каналі Rehabilitation. Сьогодні в нас на огляді новий цікавий апарат від польського бренду VZN, який ми розглянемо, розпакуємо і детально поговоримо про нього разом з фізіотерапевтом Інною Собко. Інна, який це буде апарат?
Вітаю, Жанна. Сьогодні ми поговоримо знов про комбінований апарат. Він називається SHOCKWAVE S. Це вже комбінація між ударно-хвильовою та електростимуляцією. Тобто подивимося його переваги, розпакуємо. Я ж не знаю, як він виглядає, то давай подивимося.
Так, давай. Розпочнемо ми з огляду комплектуючих. Інна, що ми дістали з тобою?
Ну, основну частину апарату, до речі, він легенький, мені це сподобалось. Ну, ти знаєш, я оцінюю завжди вагу.
Я не пробувала.
Чи можу я його підняти? Ну, досить легенький, це класно.
А, дійсно.
Його будь-який візочок витримає, і це буде зручно. І ось це комплектуючі, тут багато чого є. Є також кріплення для насадок, ми таке вже зустрічали. Це дуже зручно, на бічну стінку.
Воно також на бічну.
Потім є ось таке, так як це апарат комбінований з електростимуляцією, то тут є вакуумні насадки. Мені подобаються вакуумні насадки. Тут, до речі, є і додаткові деталі від вакуумної насадки. Як бачиш, ну, я спеціально для тебе розпакую. Тут є ось така частинка, яка зазвичай змочується у воді, і вона має там класний контакт зі шкірою і передаються такі електроімпульси. І є ще додаткові, вони тут є. Класні, до речі, будуть класно кріпитися, мені подобається.
Це частина електростимуляції, так?
Так, це саме для електростимуляції. Також тут є саме маніпула, або що називають пуля, головка, по-різному цю частину називають, основного апарата. Це ударна хвильова, теж наш комбінований апарат, і тут є дві частини. Або є насадки для електростимуляції, під них є дроти, які додатково кріпляться, так, що педаль, тобто запускається ударна хвильова за рахунок педалі. Тут вже, якщо ми будемо поєднувати між першою моделлю, там, де у нас був комбінований апарат з ультразвуком, то там було налаштування ручне, і там можна було включати на апараті. То тут ми будемо запускати за допомогою педалі, яка запускається ногою.
Це є зручніше, ніж ручне керування?
Це насправді хто як звик. Наприклад, мені зручніше працювати пістолетом і запускати на самої маніпулі. Хтось, хто працював на подібних моделях, каже, що це розвантажує руки, також зручно. Кожен має обрати те, що йому зручніше. Я розфокусовуюсь, тому мені краще працювати руками. Також тут є кабель, також є набір Бачимо велику кількість так само насадок на ударно-хвильову терапію. Вони є різного розміру, також вони будуть розташовуватися на бічній панелі для зручності. Також я бачу, що тут є спеціальне відведене місце для маніпула. Теж зручно, це економить простір і компактно все буде зберігатися.
Угу.
Ну і також додаткові деталі, бачиш, для чищення VZN взагалі турбується про те, щоб все необхідно знаходилося вже в упакуванні і все, що осталось, це тільки дістати і його зібрати.
Угу.
Попросимо зібрати.
Так, давай.
Так, дуже швидко ми впорались. До речі, все так само зручно, компактно, він ще й легенький. Із переваг, те, що мені подобається завжди, я казала, що я люблю такі деталі, де що можна розкласти. Маніпула зручно розташована. З цієї сторони всі насадки для електростимуляції. Можемо побачити, де кріпляться якраз виходи для електростимуляції, виходи для ударно-хвильової, все дуже просто, виходи для ножної педалі і живлення. Вмикаємо, люблю перший пуск. Як бачиш, панель теж зручна. Окремо ми бачимо ЕМС, електростимуляцію і ударно-хвильову. Дві панелі. Також ми бачимо протоколи. Тут можна обрати, наприклад, якщо ми перше будемо запускати електростимуляцію, так само ми вибираємо посегментарно. Є анатомічна картинка, де відображається ділянка, яку ми будемо пропрацьовувати.
Щось змінилося в порівнянні з екранами протоколів попередніх моделей?
Так, змінилося. Бачиш, оцей пункт, в попередній моделі його не було, тут додали. Це окрема функція, якою можуть користуватися урологи. Тобто це сугубо урологія, ударна хвильова активно використовується в урології, і тут можна працювати на цьому апараті. Окремо є протоколи під це створені.
Давай подивимося, як цей протокол виглядає, яке там наповнення.
Так, давай. Нам потрібно лише нажати ось сюди і потім перейти по кнопці Back. І ось з цієї сторони у нас все, що стосується саме ударно-хвильової терапії. Як бачиш, тут рекомендовані насадки номер 2 ми можемо обрати, вони підписані. Ось така буде насадка номер 2. Можемо спробувати. І так, натискаємо старт і натискаємо педаль. В залежності від того, скільки ми натискаємо, будуть відбуватися удари. Імпульси йдуть. Зараз тут маленький імпульс, тому що ми вибрали такий протокол, при якому має бути дуже м'якенька дія.
Угу.
І поступово ми можемо також трохи збільшувати навантаження. І потім натискаємо Так.
Електростимуляції.
Тут все також дуже зручно і дуже легко. Є протоколи, які вже тут є, так само, як і в ударно-хвильовій, і ще й показано, куди потрібно ставити. Це також для зручно, також є рекомендації по грицовці і по тому, що має бути в протоколі. Вони відрізняються, їх можна легко передивитися. Оберемо, наприклад, руку, так, або плече. І переходимо назад. Все. У нас вже, в принципі, цей протокол заведений. Повторюється цей протокол, можна щоб людина не помилилася, вона тут дублюється, ця картинка, що тут все є. Так само ми можемо тут змінювати потужність Energy. Герцовку бажано залишити ту саму, яка заведена в протоколі. Показувало, що тут є два канали, коли налаштування з тобою вмикали. І якраз там видно, що там є два канали. І кожен канал має розгалудження. Ось такі два вакуумні аплікатори, які кріпляться до тіла за рахунок вакууму. Легко ми їх натискаємо і прикріплюємо до тіла. Тут є ось ці вкладиші, які мають змочуватися водою додатково для того, щоб була пропускна сила краща, щоб струм хорошо проходив і був контакт. І також ділянка, куди ми встановлюємо аплікатор, якщо, наприклад, ну, бажано встановити так, як на малюнку, на плече та там передпліччя. І плюс цю ділянку теж додатково спеціальним гелем, який пропускає струм, ми теж змащуємо. І все, і залишиться лише увімкнути старт, і якщо потрібно додати трішечки, це вже в залежності від відчуттів пацієнта, збільшити потужність.
Тож, Інна, давай перейдемо до переваг і особисті твої спостереження.
Ну, переваги ми вже казали, це вага, дуже легкий апарат, на будь-який візок, навіть це може бути якась легка конструкція, він легкий, він не буде її перенавантажувати, легко переміщати, навіть без візка. Перевага в тому, що комбінований апарат, його недорога вартість повністю окуповує те, що тут є два різних апарати, і електростимуляція, і ударна хвильова. Розширений протокол. Це також мені подобається, що тут є окремо виведені протоколи під урологію. Можна використовувати. Вакуумні насадки. Добре. Не потрібно до якихось додаткових кріплень для того, щоб закріпити аплікатори. Зручно. Протокол зручний, з анатомічною картинкою зручно. Легко користуватися, не потрібно якихось додаткових знань, щоб розібратися, як користуватися цим софтом. Тобто простий робочий апарат, на якому легко працювати. Переваги тут є.
Сьогодні на огляді в нас був комбінований апарат від бренду VZN SHOCKWAVE S. А ми вам дякуємо за увагу. До нових зустрічей!